Акція по поверненню полонених. 2023 року ще немає ні одного азовця в обміні. Їх більше 900 ще в полоні, в застінках країни-терориста, країни нелюдів. Ми маємо боротися за них так, як вони боролися за нас. Мій син з неба бореться, а я борюсь з нашими кременчужанами. Я вважаю, що це мій обов'язок. Це мій обов'язок. Світ має чути, люди мають чути, мають підтримувати, мають донатити. Деякі люди кажуть, що вони вже заморилися. Це неправда. Це неправда. Маріуполь, Азовсталь. Та зараз Харківщина, Одещина. Навіть Київ. Та навіть Київ — це просто пекло. Не треба заморюватись, треба підтримувати, підтримувати Азов, підтримувати ЗСУ, підтримувати всі підрозділи, хто чим може. Хто чим може. І чекати наших незламних, наших воїнів, наших найкращих.
Чому про Божу? Тому що в країні йде війна, тому що про хлопців забувати не треба. Вони перші стали на захист нашої країни. Тепер, на жаль, ми, ті, хто тут більш-менш в мирних та спокійних містах живемо, повинні за них боротися. Так як вони боролися за нас. Тому що там мій брат, тому що я вже не чула його, у нього післязавтра день народження, тому що третій день народження ми будемо святкувати без нього.
А яку останню інформацію знаєте про нього? Можливо, від побратимів, можливо, зі ЗМІ?
Немає ніякої інформації.
Закликати суспільство, щоб також не були байдужими, тому що війна триває, полонені все ще в полоні, і їхня байдужість також не допоможе. І я часто на цих акціях, наскільки можу, я не місцева, тому коли приїжджаю, приходжу і думаю вийти в вихідний день на годинку, це.
Чи маєте ви знайомих, друзів, можливо, вашої родини там знаходиться полон? Чи
Ні, не маю, але я відслідковую за тему, читаю координаційний штаб, Оленівка, до речі, також в Оленівці, наскільки відомо, загинуло понад 53 людини, це теракт.
Я захоплююсь цими людьми, які займаються цією темою.
Що вами керує сюди йти і що говорить, що треба це робити?
Керує мною те, що хлопці, герої, захисники Маріуполя досі перебувають в полоні. Під час кожного обміну останніх їх не міняють, вони не входять в ці обміни. Всі знають, як тяжко перебувати в полоні і як над ними там знущаються. Тому кожен раз, виходячи сюди, ми намагаємося привернути увагу громадян, містян про те, що не забували хлопців, про те, що за них треба боротися, про них треба пам'ятати. Адже вони боролися за нас. Чому вони зараз мають там вмирати в полоні? Навіщо вони тоді там стояли? За них просто забули.